Якщо ми визначимося, що вологи недостатньо, то ми скоротимо площі під соняшником і будемо сіяти олійний льон.
Будете сіяти льон. Угу. Але тим не менше, ми, до речі, ми окреме відео зняли, тому що протягом сезону вегетації ми показували і соняшник супер-супер гарний, і поля льону, а потім, коли вже був зібраний врожай, ми приблизно порахували рентабельність цих культур. Кому цікаво, також таке відео є, а, тому що, ну, по великому рахунку ми порівнювали, що вигідніше вирощувати.
Так, так.
Але ж е, соняшник е, все-таки в січні дають доволі непогану ціну за нього.
Ну так, в принципі, на сьогоднішній день відносно непогана ціна. Якби були прогнози, що класичний соняшник буде коштувати за тридцять тисяч, але ціна, але ціна на, на нього зупинилася на позначки двадцять п'ять двадцять шість тисяч.
Не справдились.
Там, можливо, там коливається ще. Ну, що стосується високолеїнового льону, то так, та дійсно, соняшника, та, вибачте, значить, то там дійсно спостерігається ріст ціни, і там уже понад тридцять тисяч за тону.
Соняшника, соняшника.
Там уже наш льон, мабуть, вряд чи буде конкурувати. А от що стосується звичайного соняшника, то льон, я думаю, що буде конкурувати, і я впевнений, що в цьому році ми вийдемо, перетнемо позначку в тридцять центнерів з гектара.